Мы не будем вас мучить, я думаю. Так? Давайте как? Вы ответите на вопрос. Или все-таки скажете, значит, по, по игре сегодняшней. В начале, а потом будут вопросы.
Та що можна сказати? Десна нас повністю переграла, всі це прекрасно бачили. Всю боротьбу ми програли, підбір м'яча програли. І, скажімо так, цей силовий футбол ми не, не витримали. Я все рівно вдячний своїм хлопцям, тому що ми протягом уже першого кола ні одної поразки в нашій графі турнірної таблиці не було. Звичайно, це повинно десь статися було. Я це відчував, тому що ця напруга, вона і десь, і, скажімо так, сказувалася на хлопцях, і видно було, що вже одною ногою вже в відпуску. Це я їм сказав після гри і перерви матчу, але все рівно так беззубо грати в плані боротьби ми не мали права. Якщо ми приїхали лідером, ми повинні показати, що ми лідери. Ми сьогодні зіграли найгірший свій матч протягом цього періоду часу.
Ну, от бачите, яка оцінка. Професіонал, дуже об'єктивно. Хоч емоції, я ж розумію, які у вас там емоції внутрі. Але так ви сказали, оцінили дійсно і розставили всі питання, будь ласка.
Ну, бажання в Десни було набагато більше. Видно було, що хлопці горіли.
Бачите, ну всі буквально тут оцінки є, і все воно відбувається, чому такий був матч. Питання є, що якісь уточнюючі?
Чисто статистичне питання стосовно голу. Хто там все ж таки забив за Олександрію?
Ну, я сам не бачив. Там так багато людей було, <laughs> футболістів штрафні, що не замітив.
І ще один момент, вже до п'ятдесятої хвилини, здається, чотири заміни відбулося. Це все от наслідок того, що ви кажете, беззуба гра.
Е, ні, перша заміна склалась так, що дійсно десь, може, надломила хід поєдинку, тому що е, Галенков отримав травму задньої поверхності бедра, і тому прийшлось міняти його. Е, старенький не виконував ті обов'язки, які повинен був виконувати, тому зразу ми поміняли, перебудувались грати більше такий футбол верхом, тому і Коломоєць вийшов на заміну. А в другому таймі, ну, Грицюк, скажімо так, він не привик грати на таких полях футбольних, тому що все він так собі внушив, що він не може грати на таких полях, і він не відпрацьовував, він просто в одному темпі грав. І тому прийшлось ризикувати, випускали ми Іващенка, як другого нападника вперед, для того, щоб більше боротьби Коломоєць вигравав, і за рахунок цього ми планували зрівняти рахунок. Ну, забили хоч один м'яч, але все рівно таких моментів багато в нас не було для того, щоб зрівняти. Ну і, звичайно, в таких матчах завжди атакуєш ти і получаєш гол в свої ворота, тому що на контратаках команда Десни дуже добре грає. Є швидкісні футболісти, це Картушов, Козак,
Бабтрук.
Бовтрук. Ну, Бовтрук на заміну вже потім вийшов, а так, в принципі, те, що ми очікували, що вони дуже <clears throat> Дуже опасні на контратаках. Але ми не маємо права, кожне стандартне положення у нас як одинадцятиметровий удар, скажімо так, тому що дуже багато стандартів ми програвали верхові м'ячі. І два голи ми пропустили після стандартних положень, елементарних. Команда, якщо хоче грати в прем'єр-лізі, не, не повинні ми робити такі помилки. Ну, над цим будемо працювати і, звичайно, нам зимою треба підсилення. Це ми бачимо прекрасно.
Чепурненко, яке його становище е, у команді? Ми за ним слідкуємо, безумовно, знаємо.
Чепурненко все нормально, він прийшов, скажімо так, в команду. Для того, для цього потрібен час, для того, щоб влитись в колектив. У мене до нього претензій немає по тренувальному процесу. Хотілося б, щоб він прибавляв, але, скажімо так, психологічний його стан на даний момент не відповідає тому, що ми прекрасно знали, тому що є там сімейні проблеми, сімейні, да, обставини, тому що да, і ми це прекрасно розуміли, тому, в принципі, і не випустили його.
Сімейні обставини дійсно там можна тільки по-людськи переживати і так далі.
В принципі, я планував, але я не думав, що такі заміни прийдеться робити і в першому таймі.
Ну і, да.
Тому,
І, і, і у перших матчах ви його якось підпускали до стартового складу.
ні, звичайно, він і забивав на кубок, і в чемпіонаті, вирішальні м'ячі. Ну, футболіст хороший, ми на нього надіємося.
Питання, приємне спілкування, питання є по суті?
Питання є, а чого настільки команда ваша агресивно грала? Тобто дуже агресивно. Тобто, грубо настільки, що как би, так, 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 таке
Ну, як тут?
Ну, це
Ну, це
відчуття, таке
футбол.
футбол, ну.
відчуття, що це, що це був матч за вихід в прем'єр-лігу.
Це футбол.
Та ні, ну чому? Ми кожен матч так граємо, кожен матч проти, проти нас так грають. Це нормальне явище, це футбол. Ніхто не любить програвати. Тому, якщо б вони грубо не, я не, ну, грубості я не бачив, жорстка гра була.
Тобто, ваш...
Я ще раз говорю, поле таке, що, звичайно, багато єдиноборців, багато стиків цих, які можна і травму отримати.
Да.
Звичайно, це буває. Але зрозумійте правильно, ви футбол, може, не грали, що не розумієте, що
Колеги, і в зв'язку з цим я хочу, значить, ремарку.
люди програють.
Може, може не всі знають, що судив все-таки сьогоднішній матч Кривоносов, який два сезони поспіль визнавався кращим арбітром першої ліги.
У мене претензій ніколи немає до арбітражу.
Жодної претензії немає до
Немає жодної претензії.
Я кажу, кращий арбітр першої ліги.
Все, дякую.